Уроки безпеки. Під час ожеледиці ходи дуже обережно. Взимку не ходи по замерзлим водоймах. Не грайся з сірниками. Не залишай відкритим кран з водою. Не збирай гриби та ягоди без дорослих. Не грайся з розетками. Взимку вдягай теплий одяг. Не відчиняй двері незнайомцям. Не заходь до ліфту з незнайомцями. Не виглядай із вікон. Не розмовляй з незнайомцями. Перед вживанням мий овочі та фрукти. Не купайся в заборонених місцях. Не грайся з гострими предметами. Не вмикай газові прилади. Не грай на дорозі. Не вибігай на проїжджу частину. Запам'ятай телефони екстрених служб і будь уважним.